Фінансова свобода і стабільність, вона поруч. Потрібно лише виявити бажання і виділити час для реєстрації на платформі Yardis. 1% на день здійснить усі ваші мрії. Заробіток на повному пасиві зробить вас вільною людиною, відкриє можливості, перспективи, пізнання себе та світу. Професійні трейдери торгують на біржах, а ми отримуємо прибуток від свого вкладу. Я вклала $800 і щодня отримую $8 на день. Виведення здійснюється без комісії. До того ж, свій депозит ви можете забрати через 3 місяці, сплативши лише 15% комісії, або забрати через рік усю суму цілком. Через 100 днів вклад окупиться і далі протягом 9 місяців ви отримуєте чистий прибуток. Мінімальний вклад $50, мінімальний вивід $1, платежі обробляються без затримок. Давайте зараз я і зроблю цю операцію. Вказую адресу USDT BEP20, вивід на будь-яку біржу чи криптогаманець. Вказую суму, яку хочу вивести, це зараз $16. Потім фінансовий пароль, який у налаштуваннях ви самі придумаєте та зберігаєте. І захисний код, який приходить на пошту або Google Аутентифікатор. І протягом декількох хвилин на мій гаманець надходять $16. Все чітко, прозоро і стабільно. Ваш вибір залежить лише від вас. Вам обирати, де і як заробляти гроші. Продовжую працювати та заробляти. З Ярдісом я знайома майже 2 місяці і задоволена своїми результатами. Спасибі, що залишаєтесь зі мною, залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. До нових зустрічей, побачимо! Все буде Україна!